Еф пі ві-дрони – ще одна надважлива зброя. Вони буквально змінюють хід війни, тому з кожним днем запит на них лише зростає і водночас зростає потреба у спеціалістах, які можуть їх обслуговувати. Як українці вчать створювати мізки для дронів і тестувати безпілотники, бачив наш Влад Величко. Він побував в одному з таких навчальних центрів.
Еф пі ві-дрони вражають росіян своєю вибуховістю, українців своєю простотою, бо зібрати їх можна хоч на кухні, хоч в гаражі, або на виробництві. І з кожним днем війни запит на дрони камікадзе зростає. Їх тисячами виготовляють по всій країні. Та не завжди той, хто може їх збирати, може їх протестувати.
Зараз є брак людей, які займаються паянням і які займаються обльоткою дронів. Тому ми вирішили їх готувати.
Тестувальників еф пі ві-дронів навчають два тижні. Спершу на симуляторах. Далі практичні заняття. Проводить їх пілот-інструктор Сергій.
Ми можемо відійти.
При збірці дрону може бути все добре, але при підключенні та безпосередньому взльоті його можливі будь-які проблеми. Щось десь там коротнуло, щось десь там не туди полетіло або неправильно щось прикручено. Тому усі дрони повинні бути обльотані.
Саме тому тестувальники еф пі ві-дронів – одна із найбільш затребуваних професій у приватних оборонних компаніях, каже інструктор.
Всі, хто здав іспити, будуть працевлаштовані в компанії, котрі займаються збіркою еф пі ві-дронів.
Власне, далі про збірку. Цьому теж навчають. Готують паяльників-монтажників. Простими словами, тих, хто створює мізки для дронів.
Ми навчаємо людей основам пайки. Навіть якщо у вас немає досвіду, ми навчимо вас всі процедури і стандарти якості і випустимо вже готових фахівців. У нас є два види плат. Одна є мозок самого дрона і інший контролер, який відповідає за мотори.
Тривалість цього курсу лише шість днів. Обидва навчальні курси безкоштовні і долучитися може кожен. А після успішного екзамену...
Ти отримуєш роботу і можливість цією роботою наближати разом нашу перемогу.
Владислав Величко, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.